Незалежність – це народитися і жити в країні без повітряних тривог.
Незалежність – це ходити в улюблений садочок поблизу дому.
Говорити рідною мовою.
Проводити багато часу з мамою і татом.
Це коли я можу малювати мирну країну.
Я дуже хочу, щоб нарешті закінчилась ця війна.
Ми неодмінно переможемо. І тоді разом з нашими дітьми і рідними відзначимо цей день і розпочнемо нову сторінку нашої історії. З Днем Незалежності, Україно!
Перинатальний.